Добрий день. Позаду вже перших півроку існування жіночого футбольного клубу «Оболонь». Взагалі, от поділіться емоціями, враженнями, як вам це перше півріччя, як, що найбільше запам'яталося, які враження залишилися?
Доброго дня. Ну, як вам сказати, дуже позитивні мої емоції, я дуже рада, і ми як йшли до цього великими-великими кроками. І в мене емоції, як, як кажу, позитивні. Що мені сподобалось, це настрой команди, нашого керівництва, за те, що вони нас підтримали, захотіли створити таку жіночу команду. І в нас дуже гарний колектив, який, я дуже, дуже, дуже думаю, що доповнюють ваш жіночий колектив, доповнюють чоловічий колектив. І в нас так, не знаю, все якби класно, круто, прикольно.
Скажіть, от який найбільше, можливо, матч вам запам'ятався із цих, що був у першій частині?
Я думаю, що кожен матч це він запам'ятовується раз на все життя. Ну, якщо ви мене спитаєте, як там в тій, в тій ситуації, в тій ситуації, хто як зіграв, я буду пам'ятати все. Так що так виділити я не можу, але з кожним матчем я, я розуміла, що моя команда е, виростає, стає сильнішою, може, починає, починає розуміти те, що я хочу від гравців, те, що я хочу, щоб що вони грали, в який футбол вони грали. І за цього ми розвиваємося.
Дивіться, зараз зимове міжсезоння. Розкажіть взагалі, я так розумію, команда вже у відпустці. Розкажіть про плани команди на найближчий період і вже ось до початку другої частини.
Так, ми плануємо зібратись там п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого січня, пройти медкомісію. Просто в нас будуть далі тести. Після тестів у нас буде тренування, ми будемо потихеньку втягуватись. Потім ми плануємо поїхати на дві товариські гри в Полтаву, зіграти з Ворсклою, це в кінці січня. Плануємо в наших планах пройти збір тренувальний на Оболонь-арені, і потім вже, може, може, якщо все вийде добре, все вийде по турніру, то брати участь у турнірі, який буде створювати еф ка «Шахтар».
От скажіть, як вам, наприклад, ну, дуже така велика перерва між першою і другою частиною, от як взагалі підтримувати оцей тонус ігровий у футболісток? Чи це не важко? Ну, тобто, тому що все-таки у чоловічому футболі набагато менше ця перерва, от як в цьому плані? Чи, чи не забудуть вони оцей ігровий тонус цих матчів офіційних?
Я думаю, що ні, тому що ми постійно от до кінця цього місяця, ну, може там ще за неділю, були товариські ігри в нас завжди, ну, постійно ми граємо, це або з хлопцями, з зміною, або там з іншими якимись командами. Ну, переважно це хлопці. Але в нас завжди є ігровий процес. Завжди в нас ігра – це обов'язково. Так що я не думаю, що якось вони перестануть мене розуміти, або перестануть розуміти футбол, або якось там не зможуть <laughs> віддати пас, чи жонглювати, чи взагалі. Ну ні, вони нормально. Все, я думаю, що вони професіонали, і за цього, що вони, коли йдуть в відпуск, у них є роз, розклад тренувань, які вони мають все одно робити. За цього ніхто, всі під контролем. Завжди. <laughs> Так що за це я не переживаю.
Якщо ось порівняти ту команду, яку ви прийняли півроку назад, з тією, що є зараз, от, які ви бачите взагалі зміни, можливо, все ж таки розвиток футболісток?
Я думаю, що футболістки стали, може, трошки впевненіші в собі. На початку вони не розуміли, ну я маю зараз на увазі молодших, вони не розуміли, як грати в першій лізі. Вони цього не відчували, вони цього не переживали. Може, ті дівчата, які постарше, вони, да, вони знають, що, як, як, яка буде гра, які гравчині є. Ну, тобто це не так легко, як кажеться, на перший погляд. І, можливо, дівчата мої трошки виросли в цьому плані. Тому що грати в першій лізі, вони думали, що вони зараз прийдуть і на одній нозі будуть возити всіх. Ні, так не буде, треба завжди працювати, треба завжди віддаватися на повну. Я надіюсь дуже, що вони цього, це розуміють.
Ми з вами спілкувалися на початку взагалі сезону, і ви тоді розповідали, що у команди доволі амбітні цілі боротися за вихід до вищої ліги. От скажіть, чи нічого не помінялося в цьому напрямку?
В мене ні. Я не знаю, команди ні.
А у футболістів?
О, може, там у керівництва треба ще подумати, помінялось чи ні. Ні, насправді нічого не помінялося. Ми з кожною, я кажу, з кожною грою, мабуть, що то більше хочемо перемоги, більше ще хочемо вийти на інший рівень, тому що перша ліга – це дуже, ну, дуже цікаво, але напевно, напевно, що в вищій лізі буде набагато цікавіше. І за цього от, хотілося б туди. <laughs>
До речі, мабуть, та контрольна гра з «Динамо Київ», вона була як якийсь порівняльний показник чи ні? Чи це було, ви, можливо, хотіли тоді подивитися на свою команду на фоні команди вищої ліги?
Е, і так, і ні. Ну, спочатку так, але я теж розуміла, що в «Динамо» немає всіх гравців основних. Там не було три-чотири, да. І за цього я... Ні, це я, може, більш для дівчат своїх, щоб вони розуміли самі, що на якому вони рівні і куди, і на якому рівні там вища ліга. І за цього тільки. Тому що я то розумію, а вони ще трохи не розуміють із-за цього.
В цьому році, в принципі, у всіх поєдинках, окрім однієї, за виключенням однієї матчу проти Систерс, команда здобула перемоги. В принципі, от якщо взяти ці результати, чи можна сказати, що ви задоволені ними? От,
Я, да, задоволена. Ну, може би, може, я Систерс не так задоволена, того, що такий рахунок великий, там п'ять нуль, так? Але е, я теж розумію, на що моя команда здатна і е, на який футбол вони можуть грати. І за цього я задоволена всіма матчами, навіть Систерс, тому що це для нас урок. Всі, всі поразки – це якби наш е, Ми знаємо, до чого ми будемо далі йти і для чого нам працювати. Тому що та, е, команда Sisters дуже, дуже хороша, і я думаю, що вони в вищій лізі не будуть навіть не в серединці грати, а будуть боротися за призові місця. Я всіх вітаю з Новим роком, бажаю всім здоров'я, щоб всі мрії ваші збулися, і головне – це перемоги.
Дякую вам і успіху вже в новому році.